Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Відразу хочу вибачитись перед підписниками за таку довгу паузу, таку довгу перерву у свіжих відео. Оскільки з гуртковцями ми використовували надбання минулих років весь цей час, починаючи з вересня, дякуючи Богові і нашим захисникам і захисницям, мали змогу навіть зустрітися і попрацювати, провести декілька майстер-класів, то вас залишила без свіжих відео, тому буду виправлятися. Отже, як завжди ведеться, починаючи з вересня місяця, за програмою ми говоримо про рідний край та працюємо з природним матеріалом. Сьогодні на занятті ми охопимо обидві ці теми, тому що поговоримо про нашу рідну Одесу і попрацюємо з природним матеріалом, а саме з мушлями. Нагадаю, що наш центр «Промінь» знаходиться в Одесі, і нашій любій Одесі другого вересня виповнилося двісті тридцять років. На жаль, такого великого якогось масштабного святкування цього року, як уже останні три роки, не було. Це зараз зовсім не на часі. Сподіваємось, що ми обов'язково привітаємо нашу рідну Одесу маму з її днем народження відразу після перемоги. Я тільки но озвучила цифру двісті тридцять років. Останнім часом все частіше вік Одеси починають обговорювати вчені краєзнавці, вважають, що двісті тридцять років тому місто, яке існувало на березі Чорного моря,
І мала назву Хаджибей або Коцюбіїв, що його називали, або Качубей, або Гаджибей.
перейменовано на місто Одеса. Тобто наше місто отримало своє ім'я Одеса саме двісті тридцять років тому. Згадки про порт і місто на березі моря ще тисяча чотириста п'ятнадцятим роком. Тому нашому місту може бути не двісті тридцять років, а цілих шістсот дев'ять. Зараз я вам задам таке невеличке завдання додому, щоб зараз про це не дискутувати, а знайти цікаві матеріали або цікаві посилання краєзнавців, вчених щодо цього питання. І прописати, як ви вважаєте, скільки ж років Одесі – двісті тридцять або шістсот дев'ять. Свої припущення пишіть, будь ласка, мені в Телеграм. Як всім відомо, одним із символів нашого міста є якір.
І перший з якорів ми зустрічаємо на гербі нашого міста. Він означає, що Одеса – це портове місто.
Дивіться, як він виглядає, це якір кішка. А туристичним логотипом нашого міста є от такий якір серце. До того ж, з цього одеського оригіналу вже зроблено сім бронзових скульптур, які встановлено в різних містах-побратимах Одеси. У Регенсбурзі, Марселі, Стамбулі, Ларнаці, Йокогамі, Клайпеді та Генуї.
Сьогодні я пропоную створити з мушель пано у вигляді от такого одеського морського якоря. Давайте приступати до роботи.
Отже, розпочинаємо з того, що на листочку картону ми маємо створити ескіз нашого якоря. От ще раз дивимося, як він виглядає. Ну, ясно, що для створення ескізу нам знадобиться олівець, кому потрібна гумочка, ножиці. Потім ми його будемо вирізати, так? А, дивіться, я вас не обмежую у форматі вашої роботи, тому що це може бути і як аркуш а чотири, хтось може взяти меншу картону. У мене це буде декорація, тому я взяла такий чималенький картончик від Укрпошти, так, і буду створювати на ньому великий якор. Отже, перше, що ми робимо, ми малюємо ескіз на картоні. Так, а для того, щоб наш ескіз все ж таки був симетричний, я взяла ще такий от шматочок пакувального паперу. Ну, він такий досить прим'ятий, але, <laughs> думаю, зараз я ж не стала його просувати перед тим, як використовувати. Оскільки всі деталі нашого якоря мають бути симетричними, я використаю ще цей папір. Зараз його зігну навпіл і намалюю ескіз спочатку на ньому, а потім перенесу на картону. Так, отже, згинаємо наш папір навпіл і починаємо малювати. Так, коли намалювали, можна вирізати. А далі дивіться, як кому зручно. Можна приклеїти відразу шаблон і вирізати разом з ним, а можна просто обвести, десь додати, бачите, де є місце.
Що я малювала, я вже не знаю. І домальовуємо частинки, які, може, десь не промалювалися. Так, це трошки затратно за часом, але все ж таки він у нас тоді більш симетричний, так, і більш охайний. Може, хтось може намалювати відразу, будь ласка, це ваше право. У мене так не дуже виходить, тому я з шаблоном працювала. Все, коли готово, вирізаємо наш якір. Так, і от коли наша основа вже вирізана, готова, ми беремо е, мушлі будь-якого розміру, намистинки, камінці, термоклей або е, клей дракон, тобто міцний, так, універсальний клей. Не раджу клеїти П В А, тому що е, все ж таки мушлі і камінці, вони такі мають вагу, так, і можуть, якщо ви хочете, щоб ваш виріб довше послугував, так, і не обсипалися наші мушлі, то краще клей П В А все ж таки не брати, а проклеювати термоклеєм або клеєм дракон. Так, і перед тим, як почати приклеювати мушлі, ще нагадалочка така невелика для вас. Перед роботою обов'язково застеліть чим-то е, стіл, для того, щоб не попсувати меблі. Ми знаємо, що такі. Так, і техніка безпеки при роботі з гарячим, з термоклеєм. Ми пригадуємо так, що у нас силікон буде гарячим, коли ми будемо працювати, і жодного разу ми не торкаємося носика, тому що він теж буде гарячий. Я ще його не вмикнула, тому можу так вам зараз показати. Заправляємо його і вмикаємо. Так, і ще невелике нагадування: починати розміщувати мушлі ми будемо з великих, так? Тобто спочатку ми розмістимо найбільші, ті, що хочемо. Напрямок також ви можете собі взяти довільний, який ви хочете. Чи в один бік, чи в інший. Можна трошки виступати, щоб не було видно краєчку. Отже, все вже за вашим смаком.
Так, отже, от що ми вже маємо. Дивіться. Так, ну якщо дивимося так здалеку, то наче нормально все. Але якщо ми приблизимо, то бачите, то у нас вже полишалися отакі от частинки не заповнені. А для цього що ми зробимо? Ми візьмемо такі мушлі, які вже поламані, ну такі, що не жалко було б, да, подробити. І трошки їх поб'ємо, зробивши з них таку невелику крихту з мушель. І далі промажемо клеєм нашим драконом з пензликом, отут між цими проміжочками, для того, щоб і посипемо тим, що у нас вийде, так, подрібнене, для того, щоб оці от такі частинки позаповнювати. А за бажанням можна додати навіть глітер, якщо хочете, теж буде виглядати цікаво. Так, от що в мене вийшло в остаточному варіанті. Додала я частинок мушли, додала трошки намистинок, от такий якір у мене вийшов. Так, тепер, щоб він у нас виглядав ще реалістичніше, ми знаємо, що якір кріпиться на великому судні ланцюгом, на, так, а на таких маленьких якихось так приватних, то може бути і на канаті, або, як правильно сказати, на мотузці, так, або на линві. От, і такий канат цей має бути міцний, такий цупкий. А, такого канату у мене, на жаль, нема, але є шпагат, і ми можемо з вами зробити зі шпагату щось на зразок канату. Отже, ми намотали, скрутили і отримали отаку гарненьку мотузочку. Тепер її треба прикріпити обережно до нашого якоря з цього боку. Для того, щоб не нав'язувати багато вузлів, отут можна зробити петельку і протягти нашу мотузку крізь неї. Тільки обережно, щоб наші мушлі не повідклеювалися. О, дивіться. Все. І зайвих петель ніяких ми не зробили, зайвих вузликів не зробили. У нас такий охайненький з вами вийшов, таке кріплення вийшло охайне. Так, дивіться, і тепер ми маємо якось декоративно цей ланцюжок наш, не ланцюжок, вибачте, а мотузочку прикріпити. Можна її обмотати навколо якоря, так? І завести її там, наприклад, назад кудись. Чи просто в боку таку випустити. І от такий сувенір із Одеси з любов'ю у нас вийшов. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами до нових зустрічей.